Європейським Союзом охоронна зона.
І потрібно було змінити ще після першого нашого виходу на Майдан з урнами і з проханням посприяти будівництвом військового кладовища.
Мій чоловік Гришкевич Богдан Євгенович, позивний «Космос», був бойовим медиком. Він пішов добровольцем 2014 року, воював в Маріуполі, загинув в теракті в Оленівці 28 липня 2022 року.
Жодного разу, коли ми зверталися до Офісу президента чи до зустрітися з родинами, вони на це не відреагували.
Коли в жовтні передали тіла, його змогли опізнати, тому що в нього було багато татуювань, і нам дозволили його кремувати 13 листопада.
Може, зараз, ну, у них це, можливо, останній шанс не втратити зв'язок і нормальні відносини з родинами.
І з того моменту урна зберігається в патронатній службі Янголи Азову.
Що ми декілька місяців чекали, коли пройде ДНК-тест, а мій рідний син з червня місяця по серпень був біля мене у Бучі, а я його шукала. Це теж був експеримент над моєю родиною. Експеримент над тим, як на моїй тумбочці стояв прах з моєю дитиною. І я спала з цим прахом поруч. Спала, то не можна сказати спала. Всю ніч я дивилася на ту урну і розмовляла з нею. А ще таких сімей дуже багато, які досі сплять поруч з урною і не можуть поховати свою дитину, свого чоловіка. Чому той закон, який лежить з травня місяця на зеленому сукні у Зеленського, не підписаний? Наскільки ще будуть знущання з наших родин? Ми не маємо права прийти до свого героя. Ми хочемо і ми требуємо то, що наші хлопці повинні бути поховані на єдиному центральному військовому меморіальному кладовищі. Я думаю, що я повернуся в своє рідне місто, місто Маріуполь. Але моя дитина буде похована з почестями, і я буду знати, що він буде лежати у рідній землі, і що до нього прийдуть і прихилять голову.
Не тільки у постійній
Мій син, боєць полку Азов, який з 18-го року воював та захищав батьківщину.
медіапросторі, який у нас по телевізору щодня показують, а проявили волю як володаря країни і забезпечили наших рідних постійним місцем перебування, тим, куди ми можемо прийти не сюди, склонитися прапорцями, що ось десь тут мій син, десь тут мій батько, брат, мати, дружина, десь ось тут от, у цій навалі прапорців.
У Маріуполі у 22-му році він загинув. Ми півроку його шукали і знайшли вже в Дніпрі похований як невідомого захисника. І нам вдалося його перепоховати в Києві на військовому кладовищі, хоч під забором, але ми його перепоховали. Я пішла підтримати родини загиблих побратимів, які не можуть поховати своїх дітей, кремірували та тримають ці урни вже більше року.
А щоб кожен, хто під цим прапором підписаний, мав гідне місце.
Був проголосований конституційною більшістю законопроект 9240, який потрапив вже в Офіс президента під номером 3061, і він став законом. Але президент з травня місяця до сих пір його не підписав. Влада вирішила постановою Кабміну закріпити нову ділянку за межами Києва по Одеській трасі. І тут наші вимоги не були почуті. Для нас гідне вшанування героїв – це столиця, а для влади сойде і траса.